Як я могла забути помити посуд? Так, всім ку. Всім ку. Всім ку. Куколдінг. <laughs> Коротше, почнемо. Бля, я реально це роблю? Я їблан? Нахуй я цим займаюсь? Реально, я буду чистити картошку на стрімі. Давайте ми просто, у нас спілкування, в принципі, ми спілкуємося. Ми робимо борщ, ви рофлите? У мене реально є дедлайн. Норм? Це буде піздець як довго, бо я хуйово готую насправді. Ладно, давайте ми просто зачилимося вже. Блять, бо я сьогодні була на ночівлі, тобто вчора була на ночівлі у подружки, все у мене було так добре. А як у вас справи? Мені треба по новій навчитися розмовляти з людьми. Ви взагалі бачите, як я професіонально чищу картоплю? Скільки тобі років? Це секрет. Я, бачите, живу сама на квартирі, сама заробляю гроші. У мене згнила картопля. А, ні, все норм. 27, ладно. I love London. Який рецепт: зажарка цибуля, морква, капуста, води закипятити, кинь м'ясо, потім зажарку. Все, єба, я все зрозуміла. Так, тепер нам треба морковку. В якийсь момент я зрозуміла, що я роблю стріми чисто, щоб не бути однією на кухні і готувати собі їжу. Це дуже сумно і одночасно дуже смішно. Її ж треба натерти, да? Так. Цибулька. А ну. Ладно, не буду. Я вже минулого разу так зробила. Я не розумію, вона нормальна чи вона ненормальна? Ні. Я поки поїхала в Україну, залишила тут цибулю, а що з нею сталося? Там видно? Я не бачу. Коротше, фу. Буде без цибулі, що зробиш. Так ти ножем ногті відхуярь. Можете, до речі, періодично казати мені, зробив сальто Юра чи не зробив, бо це дуже важливо. У нього контент поактивніший, ніж в мене. По факту. Там же борщ зварений, ми знаємо. <laughs> Ні, неправда. Це все клівета. Чекай. Цибуля — це здоров'я. Та пішло воно, у мене того здоров'я і нема, бо цибуля. Не треба ж чекати, поки воно закипить, правильно? Треба одразу кидати її. Кидай, кидай. Блять, воно зараз буде бризкатись. Ай, матері. Ой, дура, дура, готує борщ. Треба було перейменувати назву. Що тебе дратує в чоловіках? <laughs> Їх наявність хз. Мінус Юра. Ні, по факту. Ой, ні, Юра хороша людина. Не треба. Так, ти йдеш на магістратуру? Да, на магістратуру. Чого я така сонна? Привіт, аж бабугам. Ми готуємо борщ і будемо терти моркву. Ой, Іван Морковка! Чекайте, блядь, на яку це? На саму мілку. Ні, на оцю. Я заїбусь з вами борщ робити, я вже не хочу. Треба було б зразу ламати собі нігті і йти в КЕС. Як вирішила почати стрімити, голод заставив мене стрімити. Ладно, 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 все нормально, все нормально, все нормально. А якщо отак от? Хуя, якщо отак от. А ну, у мене просто я не бачу. Отак от краще, ні? Чекайте, треба трошки. Що ви... <coughs> То м'ясо тюленя? Да. А ти не хуяла терти? Блять. Іван Морковка, він нічого не відчуває, я тобі клянусь. Не нервуй, будь ласка. Все хорошо, все хорошо. <laughs> Бля, бля, яка я конч. Плюс один enemy. Як ви думаєте, я виглядаю як людина, в якої нема enemies? Чи ні? Чекайте. Вистачить чи ще? Давайте пів морковки, а пів морковки ми з'їмо просто. <laughs> Я вже заряджаю дрон. Брюхо вверх плавало, да? Та да, вже все. Тупо живодьорка, морковку вбила, тюленя вбила. Так, дивіться, ну ми вже на півпуті насправді. Привіт. Буде то борщ, буде. Ми вже в процесі. Ну, морковка смачна. Смачно, дякую. Бля, ви такі уважні, кожен раз, коли я щось їм, мені завжди смачного бажаю. Це так приємно. Зараз ми будемо готувати смажену зажарку. Але у нас нема цибулі, по-перше. І ще у нас... Бля. Я не знаю, вам було видно чи ні? Просто чуть не зламала морозилку. А, липне. Знайшов трьох дівчат, йому не жирно трьох дівчат знаходити. Він вообще офігевший. Вони до нього підкатують. Я заходжу на стрім. Я заходжу на стрім. Бережись, сучка. Як зайти до нього на стрім? Швиденько. Дивимося, що за безпреділ? Хай Бог милує, в чаті пишуть. <laughs> Каже, хай Бог милує. Ня, ви рофлите. Покажи сік. Так, тепер трошки поїсти. Я зараз поки приготую, я вже наїмся.
А що мені з цією глибою робити? Це не бля. Вже до білого цілують вже! Та ви Я вам не вірю. Я вам не вірю. Я вам не вірю. Та він в якійсь роздягальні. Куди він лізе, не розумію. А ну, давайте спробуємо настругати. Хто шарить? О! Пошло, пошло. Опять ця свиня, конечно. Там білий голий. Не байтіть мене. Дивіться, виходить. А, рука. Ну, коротше, цього вистачить, да? Так, отак от. Отак от, морква. Які в тебе мрії? <laughs> Закінчити цей борщ і піти грати в КС. Так, добре, ви мене... Воно зараз розтане. Ви мене відволікаєте. Буде так само, як було з тими сирниками. Ви мене відволікаєте, а потім кажете, що я ідіот. РК, ВР, Q, братики. Ми готуємо борщ. І я знайшла <laughs> зеленушку. На 10 тисяч підписників б'ю себе цією штукою по голові. Як вам такий стимул? Ой, чекайте, тут що-то воно має розтанути. Перевірка картоплі. Ну, пахне непогано. Чекайте, вона не могла приготуватись так швидко. Що? Вона вже готова? Ай, вона прям готова, треба вже зажарку туди кидати. Чекайте, щось зашвидко. У вас легалайз чи що? У нас частковий. Нам саме головне розморозити цю фігню. Хочете, я вас навіть піднесу, покажу вам. Нам треба розморозити оце безобразие. А що капуста досі валяє? Що? Валяється. Зараз ми будемо її різати. Я не знаю просто, що з нею робити. Куди вас поставити? Зразу видно, що я кожен день борщі готую, да? Ти перший раз готуєш. Це другий. Насправді, перший раз був дуже добрий. Всім дуже сподобалось. Може, вас поближче підпіхнути? То давай же в кастрюлю. Я поки що призупинила, тому що я боюсь розварити картоплю. А у нас є... Ладно, у нас є смачна ковбаса, але у нас немає томатної пасти. А, чекайте, може вона тут. Я не розумію, що це. Давайте зараз ми...
Я просто намагаюсь зрозуміти. Давайте розморозимо його. Я не можу мікроволновку. Коротше, чекаємо мікроволновку. У мене є звичайний. Блядь, горить. Трошки водички. А я не пам'ятаю, туди треба часник. Я нічого вже не пам'ятаю. Ладно, давайте по этим. Коротше, на чуєчку. Трошки цього, трошки того. Так. Ніякого смачного борща не буде. Нам пощастило, це томат. Блядь, блатний масаж вуха, саме. Що ви мелите? Я намагаюсь. Так. Робим, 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 робим. Мені вже страшно, я не знаю, що я роблю. Це схоже на зажарку? Ну, норм, норм. Давайте ми ще звичайних помідор туди кинемо. Це буде наша фішка. Я думаю, це смачно, ні? Схоже на рагу з щурів. Чат, розказуйте, як день пройшов, реально. Скільки можна побрехатись? Стрім приготування легендарного борща тайського. О, ми забули! Так, поможіть, поможіть. Ми забули капусту накрошити. Природа покликала. First message. Привіт, привіт. Hello. Так, тепер нам треба взяти десь от стільки і отак от. Вам взагалі видно? Отак от зроблю. Ну, видно, що ріже професіонал, скажіть. І отак от навпіл. Боже, як гарно. Знов булькає. Ми зараз розваримо. Так, що ще треба в зажарку? Що люди додають в зажарку? Ладно, похуй. Отак от вас сюди, вас сюди. Вам все видно? Ми зараз будемо робити ключову штучку. Ой, блін. Та не вгорайте з мене, я реально хвилююсь. Це просто так от закидувати туди чи що? Все, я роблю, я роблю. Мені страшно, я роблю, мені страшно, я роблю. Ні, взагалі непогано. Що я виділюсь? І тепер отак от. Все. Капець залутала. Easy. Боже, easy. Ну все, тепер вмикаємо і хай воно далі кваситься. Правильно? А ну давайте картоплю ще раз спробуємо. Ні, вона ідеальна. Хрумка буде капуста. Не буде хрумка капуста. Ми зараз все зробимо правильно. А ну, я якось хочу, щоб воно нормально виглядало. Ну все, хай вариться. Що йому ще зробити? Так, це треба помити. Ми зараз будемо посуд, ще будемо посуд мити. Це нормально, що він піниться? Це нормально, що він піниться? Це норма чи це не норма? Ні, ну борщ. Чого вам не борщ? Червоний. Ку-ку. F139 ми готуємо борщ. Може, туди сир кинути, як ви думаєте, буде смачно? Знаєте, що саме головне? Це спеції.
О, ми забули посолити. Чекай, на пробу. Боже, боже, забули посолити. Саме головне. Ну, я думаю, так от вистачить. Я сподіваюся, що це справить ситуацію реально. Го дружити. Го. Повище поставлю, щоб ви хоча б мене бачили. Видно? Отак от можу. Я Влада, ти. Я Валерія. Дуже приємно познайомитись. Воно чогось зелене і продовжує бути зеленим. Воно не хоче не бути зеленим. Пиво є, помідори є. Коротше, це тінь. Я ж казала, капуста буде хрустка. Вона не хрустка. Вона не хрустка. А, ні, хруст, бля. Ну хай вариться, все. А Юра казав, боже, це так легко, це так легко. Чел готує only бурий рис, якщо що. Ладно, тепер останній штрих. Фіналочка. Думаю, вистачить. Чекни кліп. Він реально сальтухи там робить. А ну, дивимось. Я беру. Який він кончений. Я йому... <laughs> Він сказав, що він хоче на асфальті пригнути. Дайте я ще раз це подивлюсь. Отак ти про нього, а він тебе любить. Це так мило. Перевірка борщу. Ай, це було дуже боляче. Він хрумкий. Нам треба, напевно, ще півгодини десь чекати. А давайте поки посуд помиємо. Зелений борщ ВВ. Я ненавиджу зелений борщ. Я боюсь переварити. Менше з тим. О. Оп. Поїхали. Три улюблених виконавця. <laughs> Джожі, Лазер Дім 700. Це Віктор Павлік і ще два. Бля, що там наш борщ? Запизділися. От все не слава Богу. Він не хрустить. Ура! Я до останнього не вірила в те, що він буде смачним. Все, наш борщ готовий. Я вас вітаю. У нас хліба нема, я ж хліб не їм, ви не знали? У мене ріл нема хліба. Де мій хліб? Пампушки, ви хочете, щоб я пампушки ще робила? Що за синяк на нозі? А вам все треба знати. Секретик. Так, ну, ви готові?
Catch the vibe. If she ain't gon' fuck, she gon' step aside. Hey, Trump, why you fighting on me?
Так.
Why they maxed up get me drunk? I don't even drink. Is you really with me? It's hard for me to fall in love. I'm like major pain. Tryna act like she no freak, find she acting lame. Let me get out the way.
Тепер нам треба м'ясо.
I go viral. This ain't my space. This ain't Airbnb. This ain't my place.
I do shit about to get by. I ain't touched the with the whole ride. My knee on the wheel. Somebody that smoke, we put beef on the grill. Let's get it poppin' like
Чуть-чуть естетики. Ну, короче, чекайте.
Nigga might tell what he did, he describe it. I ain't really wigging out too much on vibe. I won't show too much, I'm moving in silence. I swear to God, I
Та це імба борщ. Рофлите?
about it, bitch, I give me a hug.
Понюхайте. Так, як мені вас віднести? Не дай Бог я його кину. Не дай Бог я його кину, блядь. Живем. Живем, існуємо, існуємо, виживаємо. Якщо що, я чат не бачу. Можете там не угорать з мене, не казати, який я лузер, що я вон отак от, отакі от еті. Ой, ну на сонці, ну мьод, ну мьод. О, все. Зараз ми будемо зонтик ліпити. Я не знаю, як це працює. Куди він? А. Норм? Я можу його нахилити? А, вот тут. Я його зараз зламаю. Я його зараз зламаю. Я його зараз зламаю. Отак от. І нагнути. Як його нагнути? А. І отак от нагинаю. Во, перемога. Якось там виглядає. О, блядь! Я його не закріпила. Він чуть не улетів тільки що. У мене наборчик такий. Набор алкаша. Колбаска. Я ще соком зап'ю зараз і норм буде. Ладно, давайте візьмемо таку ложечку. Отак от. Пісня. Ні, реально. Я не думала, що він буде таким смачним. Давайте доїмо, тому що тут прийшли гості і треба в свою кімнату швиденько.